Всім привіт! Сьогоднішнє коротке відео про те, як себе буде поводити інвертор, якщо запустити від нього от такий от вібраційний насос. Це у нас 250 Вт насос, і інвертор у нас буде VoltPolska. Подивимося, що у нас буде робитися із вихідним сигналом і як себе буде поводити силова частина. Поїхали! Так, маємо наш VoltPolska. Ну, це із пересадженими мозгами, це не її рідні тут мозги, стара ще VoltPolska, стара версія. Це у нас мозги від Люксіона. Дисплей не працює, але інвертор робить нормально і неправильно вимірює нашу потужність. Ключі у нас тут ще стоять оригінали 3205 і потужність, габаритна потужність трансформатора пише якби 800 Вт, ну 500 Вт. Наш осцилограф, будемо дивитися сигнал. І ось бачимо струм на акумуляторі і температура ключів. Температуру я ось тут термопару поклав на це плече внутрішнє, далі від вентилятора. Ну і давайте попробуємо включити, подивимося. Добре, все, вмикаємо його. Він запускається. От наша синусоїда. Ну і тепер беру і вмикаю вібраційник. Маємо 1,5 ампера струм із акумулятора, ну це його власне споживання і температура на ключах. Все, давайте вмикаємо. Бачимо, що як змінився наш сигнал. Ну, не сильно воно його косить, ну але бачимо. Шум з'явився і дивимося, що у нас на приладах. Наступне. Ключі дуже швидко пішли в розігрів. І це наш струм. 250 ватний вібраційний насос бере у нас із акумулятора 44 ампера. Грубо кажучи, це у нас <clears throat> 450 Вт. Ну і от температура. Бачимо, що ну, це якби 500 ватна безперебійник 500 ватний. Як довго воно так працювати буде, не знаю, але цей розігрів, я думаю, можна пояснити тим, що у нас насос саме вібраційний. І от та отдача дає, я думаю, такий нагрів. Якщо я помиляюся, пишіть у коментарях. Да, температура росте, воно навіть не думає зупинятися. Ключі зараз уже 70 градусів. Добре, вимикаю насос, щоб воно його не рвануло. Ну, який висновок? Да, відро води набрати можна, але який безперебійник брати? Ну, я думаю, що тисячку реально можна брати, щоб воно хоча б 700 Вт у ньому було, тому що, ну, 300 ватні ті, що ну, 500 будуть, я думаю, заходити в помилку, ну, 450 Вт, да? Ну, починаючи з 700. Але на довге користування не залишати, тому що бачимо, що робиться із температурою. Гарно дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.